Перестало биться серце мужнього бійця. Підла куля пронизала, забрала життя. Птах у небі закричав: не вбивайте, стійте, забирать життя в людини, нелюди, не смійте. Діти батька виглядають, чекає й дружина, тільки треба боронити рідну Україну. Найдорожче, що було, за неї віддав, за майбутнє, мирне небо, землю захищав. В небі птах кружляє, стогне, я ваш оберіг. Друзі, рідні, не сумуйте, що я вас зберіг. Будьте гідними людьми, любіть Україну, знайте, недаремно я за неї загинув, бо герої не вмирають, а в серцях живуть. Доки пам'ять жива ваша, буде світла путь. Ворогам рашистам тікають з криком вороги. То як, смачні вам пироги? Військові наші вас женуть, а решта у землі гниють. Потвори, ви нас не зламали, пліч-опліч разом ми всі стали, країну нашу боронити. Разом усім, що нам в ній жити. За знищені наші міста вас кара небесна чека. Прокльони людські знайдуть вас, на це тільки треба лиш час. Україна розквітне довкола і буде лунать рідна мова, і мир запанує у світі, і будуть щасливі всі діти, а вам, вороги, сниться будуть убиті, замучені люди. Їх сльози рікою течуть, і вам вони жить не дадуть.